Всім привіт! З Новим роком! Ось сьогодні ми в такій запряжці. Перший раз Аїша в санях. І що вам сказати? Перші десять хвилин було не до зйомок. Вона довга, збруя трошки не відрегульована. Санки на задні ноги наїжджали потрошку. І особливо, як вона переходила на галоп. І якби не квадроцикл спереді, про який я подумав зарані, то були би кардебалети. Але так якось заспокоїв, потім зупинилися, трошки додав посторонки по довжині і спереді цепки укоротив. І таким чином, ну якби, е, воно якби більш-менш ще й іде, але можна було й коротше. Дорога в нас в сусіднє село. Далі включуся. Трошки кроком хай пройдуть. Призупинив. Кроком. Бачите, боїться. Тут незнайома місцина. Кроком. Боїться і криницю, але овес не треба давати. Ну, додому коні йдуть, тут взагалі нема питань. І ви знаєте, двадцять кілометрів по морозу. Трррр, для них хоч би що, зараз поправлю. Але що то значить молоді? Да. двадцять кілометрів по морозу. <laughs> І вони тільки трохи спотіли. Але ця Аїша, вона мені ще більше стала, не знаю. Вже Ясміна з нею не справляється по швидкості. Бистра кобила, страх, вся на себе всю вагу бере. Тобто їй роботи і роботи треба давати. Ці санки — це пушинка для неї. Я трошки на крок перевів, щоб вони трошки теж дуже не, не мокріли. Зараз прийду додому, зразу в конюшню поставлю. Але трошки хай і кроком пройдуть, бо додому летять, тільки розвернувся. Ми їздили в магазин, там трошки в сусіднє село. Скупалися.
Так, зараз будемо на рись переходити. Давай, соп помаленьку, со. Молодець. А вона чуть-чуть пройшлася і вже набирає. Та ну, Ясміна проти неї як якийсь віслючок. Не знаю, що це з ними робить. І крок у неї, я дивлюсь, що Ясміна вже почти на галоп хоче переходити, а ця йде. Ну, до нових зустрічей, до побачення, з Новим роком!